Все, що вам треба знати про Shell. Історія бренду Shell веде свій відлік від 1833 року. Але безпосередньо нафтопродуктами тоді ще англійські власники почали займатися десь наприкінці 19 століття. Втім, вони швидко зрозуміли тренд і проклали собі шлях до успіху. В результаті сьогодні це один з найбільших світових нафтогазових концернів світу. Звичайно, що з такими можливостями Shell виробляє майже все, що можна створити з нафти та газу, та активно співпрацює безпосередньо з автовиробниками. Але нас з вами цікавлять продукти для легкових автомобілів, а це всесвітньо відомі моторні та трансмісійні оливи Shell, а також змащення та багатофункціональні мастила. Основна фішка більшості моторних олив Shell в тому, що базова олива в них вироблена не з нафти, а з природнього газу. Це робить її найчистішою у світі та надає особливих характеристик оливам Shell. Такого не робить більше ніхто в світі. Також в асортименті Shell ви знайдете величезний вибір рідин та автохімії, антифризи, омивачі, гальмівні рідини, присадки в паливну систему, засоби проти замерзання, засоби по догляду за автомобілем та багато іншого. Shell сьогодні це один з провідних виробників олив та мастил, які знаходяться в преміум сегменті та користуються довірою автовласників.